Знали ви, що на півночі острова Krk, всього за кілька кроків від мосту Krk, який з'єднує острів із материком, знаходиться печера Бісеруйка, одна з найпопулярніших природних пам'яток острова. Ми відвідали її в червні, і вже тоді тут було багато туристів. Тому радимо придбати квитки заздалегідь, якщо є така можливість. Ми купили свої квитки в башці, де зупинялися, і вони одразу діяли на вхід до печери. Не потрібно було нічого купувати онлайн чи чекати біля входу. Це виявилося дуже розумним рішенням. З нашими квитками ми одразу потрапили до першої доступної групи, тоді як відвідувачі без квитків змушені були чекати в черзі, часто пропускали свій час входу і чекали ще тридцять хвилин. Не очікуйте величезної печери. Бісеруйка досить маленька, приблизно сто десять метрів завдовжки, але вона чарівно прикрашена сталактитами та сталагмітами. Це єдина печера на Krk, відкрита для відвідувачів, хоча навколо є понад сорок печер. У печері вчені знайшли кістки доісторичного печерного ведмедя, який був вегетаріанцем і міг досягати триметрової довжини. Те, що він був переважно травоїдним, дослідники встановили за будовою зубів і щелеп, пристосованих до рослинної їжі, а також за знайденими залишками рослин у його шлунку. У печері мешкає двадцять вісім видів тварин, з яких шість не зустрічаються більше ніде у світі. Оскільки більшість відвідувачів – це німці або австрійці, стандартна екскурсія проводиться німецькою мовою, але наш гід люб'язно все повторив і англійською, що було дуже приємно. Щодо квитків, стандартний вхід до Бісеруйки, а також до тераріуму й акваріуму в місті Krk та акваріуму в Башці коштує по шість євро за кожну атракцію. Але якщо купити комбінований квиток на всі чотири місця, ви заплатите лише вісімнадцять євро замість двадцяти чотирьох. Це дійсно вигідно. Чесно кажучи, за менш ніж п'ять євро Бісеруйка чи це чудова маленька пригода. Якщо плануєте відвідати цю печеру, радимо подбати про квитки заздалегідь. Чи то в башці, чи де-інде, приходьте раніше і насолоджуйтеся захоплюючим підземним світом печери. Бісеруйка.